Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, звідки походить, так би мовити, мистецький та архітектурний код, залишений нам стародавніми греками і римлянами. Це не просто урок історії, це, по суті, креслення, за яким збудована величезна частина нашого сучасного світу.
І от постає питання: невже ці старі руїни справді якось формують наш світ сьогодні? Виявляється, їхня спадщина не просто жива, вона оточує нас набагато більше, ніж можна було б собі уявити.
Ну що ж, починаємо звідти, де все, по суті, і зародилося. І це, звичайно ж, Греція. Саме тут народилися ті фундаментальні ідеї західного мистецтва та архітектури, що стали взірцем на тисячі років.
Так от, для греків мистецтво – це було щось значно більше, ніж просто, прикраса. Це був справжній квест, який спирався на філософію. Вони вірили, слідом за Платоном, в існування ідеальних форм, і їхньою головною метою було втілити цю досконалість у камені, створити ідеальну красу та гармонію.
І знаєте, концепція грецького храму – це просто ідеальний приклад. От візьмемо Парфенон. Його головне призначення – це дім для божества, але водночас він слугував і центром суспільного життя. Його структура, як бачимо, прямокутна, оточена колонами, а скульптура – це не просто декор, це невід'ємна частина розповіді. І, звісно, сам Парфенон, шедевр архітектора Іктія, став абсолютним еталоном.
Тільки уявіть собі, центральна статуя в Парфеноні, Афіна Парфенос, робота скульптора Фідія. Вона була 13 метрів заввишки. 13 метрів! Із золота та слонової кістки. Ну це ж просто вражаючий масштаб, щоб передати всю божественну велич.
А тепер давайте до скульптури. От дискобол роботи Мірона. Це ж не просто картинка спортсмена. Ні. Це, по суті, втілення того самого грецького ідеалу, ідеалу фізичної досконалості, контрольованої енергії. Подивіться, кожен м'яз напружений, але водночас усе тіло випромінює гармонію.
Ну що ж, від греків рухаємося далі, до їхніх, треба сказати, дуже талановитих учнів – римлян. Але от у них амбіції були вже зовсім інші. Римляни будували не тільки для богів, вони будували для імперії і для її громадян.
І ось тут ми бачимо фундаментальну різницю. Греки, вони шукали ідеальну форму, працювали з дорогим мармуром, а римляни? Їм потрібні були масштаб і функціональність. І вони зробили щось неймовірне – впровадили нові матеріали – бетон і цеглу. І от бетон, знаєте, це була справжня революція. Не тільки тому, що він міцний, а й тому, що він був доступний. Це дозволило їм будувати масово, для мільйонів.
І як же вони цього досягли? А все завдяки трьом ключовим інноваціям, які просто перевернули все. Це арка, купол і, звісно, той самий бетон. Ось цей набір інструментів і змінив правила гри в архітектурі назавжди.
Просто подивіться на Колізей. Він міг вмістити десь 50 тисяч глядачів. 50 тисяч! Це ж майже як сучасний футбольний стадіон. І це була споруда, збудована саме для масових розваг, для народу величезної імперії.
Але справа була не лише в розвагах. Римська інженерія вирішувала і цілком практичні проблеми. От акведуки – це ж геніальна штука. Вони просто використовували арки і силу тяжіння, щоб доставляти чисту воду в міста. Для терм, фонтанів, для звичайних будинків.
І ось нарешті вершина римської інженерії – Пантеон, храм усіх богів. Його гігантський бетонний купол діаметром понад 43 метри. Це було щось абсолютно неймовірне, революційне досягнення. Воно показало, наскільки досконало вони володіли своїми новими технологіями.
Але зачекайте, між класичною Грецією і могутнім Римом була ще одна надзвичайно потужна культурна сила. Вона народилася завдяки завоюванням однієї легендарної людини. І мова йде про еллінізм.
Отже, що таке еллінізм? Важливо розуміти, що це не просто грецька культура. Це такий собі динамічний синтез, культурний коктейль, якщо хочете. Він виник, коли грецькі традиції змішалися з культурами Близького Сходу та Єгипту на величезних територіях, які завоював Олександр Македонський.
І у цього нового світу були свої центри сили. Головним, безперечно, була Олександрія в Єгипті. Саме там знаходився знаменитий Мусейон, такий собі науково-культурний центр. А поруч велетенська бібліотека, де, кажуть, зберігалося до 700 тисяч сувоїв. Уявляєте?
І в мистецтві теж стався серйозний зсув. Якщо класичні греки шукали спокійну, ідеалізовану красу, то майстри еллінізму пішли вглиб. Їх почали цікавити драматичні емоції, страждання, весь спектр внутрішніх переживань людини.
Просто подивіться на ці шедеври. Ось Ніка Самофракійська, яка ніби летить назустріч вітру, втілення перемоги. Або драматична група Лаокоон та його сини. Це ж справжній крик відчаю, зображення боротьби. До речі, цього Лаокоона ми знаємо завдяки римській копії. Це мистецтво, яке просто вирує емоціями та рухом.
Ну що ж, давайте тепер спробуємо об'єднати всі ці нитки, тому що грецька, римська та елліністична культури, вони разом утворюють одну єдину фундаментальну епоху для всієї західної цивілізації.
І ця епоха має свою назву – античність. Це, по суті, загальний термін для всього цього періоду розвитку греків і римлян. Періоду, який і заклав основи нашої сучасної європейської цивілізації.
Ця хронологія добре показує, як все відбувалося. Бачите, кожна культура не виникала на порожньому місці, вона будувалася на досягненнях попередньої або ж реагувала на неї, і так створювався неперервний потік ідей та впливів, що тривав тисячоліттями.
Отже, давайте підсумуємо, з чого складається це креслення. Від Греції ми взяли ідеал краси та пропорцій, від Риму – інженерний геній, що працював на суспільство, а від еллінізму – глибокий інтерес до людських емоцій і, власне, саму ідею культурного синтезу.
І наостанок, давайте замислимось. Які ідеї з античності настільки глибоко вкорінилися в нашому житті, що ми їх використовуємо, навіть не помічаючи? Просто озирніться. Урядові будівлі, стадіони, наше мистецтво, наші ідеали, спадщина Греції та Риму, вона справді всюди.